Дітки, сьогодні я дуже хвилююся, бо сьогодні дуже незвичайний день. Адже в народі кажуть, що гарний гість – це радість у домі. І тому давайте, як гостинні господарі, ми привітаємося до наших гостей. Скажемо їм, що, дітки? Доброго ранку чи добрий день, так? Добрий день! А ще ми гостям хотіли подарувати тепло наших сердечок. Давайте візьмемо, поставимо на сердечка ручку і пошлемо нашим гостям. Гості, ловіть! Ловіть наші привітання. Ой, дітки, мені почулося, чи може хтось стукає? Стукає хтось, дітки? Да. Хто це?
Королева.
Королева.
Доброго дня, дітки! Я королева чарівної країни, яка називається Вітамінія, а зовуть мене Віта. У моїй країні трапилась біда. На нас напали мікроби, і всі мої дітки захворіли. Я нічого не можу зробити. Злий мікробус взяв до рук владу мою і не відпускає. Він мені дав завдання, які знаходяться ось тут. Я не можу їх сама виконати без вашої допомоги. Допоможіть мені, дітки, допоможете? Я залишаю ці завдання вам, а сама біжу, щоб він лиха не накоїв.
Ой, дітки, ви уявляєте, яка складна ситуація в країні у Вітамінії? І що це нам таке принесли? Схоже на що, дітки?
На подарок.
На подарунок якийсь.
Да.
Дітки, але ж злий цар Мікробус, він же ж не може нам дарувати подарунки. Це якийсь підступ, правда ж?
Да. Это все оправдание.
Дітки, да, це все вигадки, правда?
Да.
Вигадки. Але ми давайте зазирнемо все ж таки, подивимося, що ж ці коробці такі чарівні. М-м, дітки, зверніть увагу. Щось тут таке незрозуміле. Давайте станемо гарненько. Ми всі побачимо, я всім покажу. Дітки, якась? Що це таке може бути?
Це, це якийсь лист.
Якийсь лист? Ну давайте подивимося, що ж це за лист в нас такий.
Да.
Угу. Щось таке незрозуміле. Давайте повішаємо, щоб нам зручніше було його видно, так?
Да. Да.
Угу. Якісь геометричні фігури пов'язані між собою. Хм.
Да.
А ще, дітки, м, тут є якісь конверти. І на конвертах у нас теж що?
Букви.
Хіба це букви, дітки?
Ні.
А що це таке?
Це геометричні фігури.
Фігури. Листочок.
Так, давайте ми зараз поскладаємо ось так. Ось так поскладаємо ці геометричні фігурки. Конвертики. Якийсь шифр закодований.
Да.
Тут геометричні фігури і на конвертиках геометричні фігури. Це, мабуть, послідовність завдань.
Да. Да.
Давайте перевіримо. А допоможе нам в цьому ось так наша смачна, гарна вітамінка. Подивіться, яка смачна. Подивіться, як він посміхається. Вона нам буде допомагати. І ми виберемо саму першу фігуру. Вітамінка. Вибирає, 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 вибирає. Раз. Аліночка, а я сказала хіба вибрати? Дітки, вітамінка знайшла геометричну фігурку. Ви бачите?
Да.
Ну вона не знає, як вона називається ця квадрат. А якого кольору квадрат?
Золото.
Жовтого кольору. Дітки, будь ласка, Настя, хай знайде мені конвертик з квадратом жовтого кольору. Дітки, правильно Настя зробила? Квадрат жовтого кольору. Яке ж там завдання? М-м-м. Написано: вияснити, чому захворіли дітки країни Вітамінії. Дітки, дітки то захворіли. А давайте подумаємо, чим же ж ми можемо допомогти?
Полікувати. Полікувати.
Дітки, а ми з вами лікарі?
Ні.
Ні, ми з вами дітки. Ми можемо полікувати?
Да.
Яким чином, Алінка?
Дати лікарство.
Дати ліки. Але ж ми знову, ми ж не лікарі. Ми можемо порадити їм звернутися до лікаря, правда ж?
Да.
А лікарі можуть їм допомогти. Ще що ми можемо зробити?
Дати гарячий суп.
Дати гарячий суп, щоб животик їх що? Гарно працював, так? Ще що, Дімусь?
Треба їсти багато вітамінів.
Треба дати їм багато вітамінів. Так, оце ми з вами в силах зробити. Ви знаєте, вчора королева Вітамінія принесла нам ось це дерево. Тому що там на ньому, дивіться, дерево таке незвичайне, правда? Незвичайної такої форми.
Да. Похоже на пальму, а, але це яблунька.
А ростуть на яблука на пальмі, уявляєте? Які там дерева в країні Вітамінії?
Да.
Пальма, а на ній яблука ростуть. Дітки, але це яблука незвичайні. Ці яблука їли дітки з країни Вітамінії. І потім їм зробилося вдруг погано. І тепер нам треба вияснити, що ж це зробити. Як, як нам дослідити це?
Підступні.
Підступність була якась? Мабуть, що так. Давайте спробуємо спочатку їх зібрати. У нас і кошик для цього є. Ми візьмемо чарівні ножички і зберемо ці. Допомагайте мені, складайте в кошик. В кошик не всі разом. Всім вистачить завдань. Не всі разом. Допомагаємо. Так, складаємо в кошик. Так, в кошик ми з вами його склали. Тепер, мабуть, що? Нам треба їх поласувати, правда, ними?
Так. Помити. Щоб не були грязні.
Лялісі, а на що ж мені їх мити? Для чого? Що вони валялися десь на підлозі?
Ні.
Хоча й мікробу зачаклував дерево.
А може мікробус дерево зачаклував, ви уявляєте? А ми зараз станемо з вами справжніми дослідниками.
Да.
У нас є спеціальна лабораторія. Нам в цьому теж допомогла королева країни вітамінів. Зверніть увагу, в кожній склянці є водичка. Давайте подивимося, водичка яка, дітки?
Біла. Ні.
Хіба вона біла?
Ні, прозора.
Вона прозора. Дітки, можна сказати, що вона ще яка, крім того, що вона прозора?
Чисто.
Вона чиста, да. Дивіться, я навіть вас бачу крізь неї, бачите? А ще що можна сказати про водичку? Вона має запах? Ану, давайте понюхаємо. Вона чимось пахне? Ні, вона не має запаха, правда?
Да.
Дітки, а ми зараз перевіримо, хто ще хоче понюхати.
Я.
На, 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 зайчик.
Я. Я.
І що?
Я. Я.
Пахне чимось?
Я. Ні.
Ні, не пахне водичка. Лілюсь, відійди.
Я не і не пахне.
Водичка не пахне, не пахне водичка.
Я хочу то.
Вона прозора, вона не пахне і вона чиста. Ми бачимо навіть діток крізь водичку. Але зараз ми перевіримо і влаштуємо нашим яблучкам перевірку на чистоту, так?
Да.
Для цього ми візьмемо велику миску. І з однієї скляночки я вилью водичку. Підійди, Максик, не бійся. Вилью водичку. Виляла. І спробую наші яблучка помити. Гарно, ретельно. Знаєте для чого?
Нічого.
Для того, щоб перевірити, чи страшний цар мікробус нічого нам туди. Їх не обмастив ці яблучка нічим.
А можна я?
Крім бруду. Ні, зайка. Давайте складемо гарне яблучко чисте в мисочку. Ой, дітки, яблучка якими були? Чистими на вигляд?
Да.
Ні, а чорна вода не чиста вона була.
Ну де ж не були чистими? І зляємо баночку з водичкою.
Чорна.
Боже, це якийсь жах.
Чорна водичка.
Подивіться, що трапилося з водичкою.
Чорна була фарба.
Вона стала брудна, дітки.
Да. Да.
Так ось чому, дітки, країни вітамінії захворіли. Чому вони захворіли?
Вот так.
Чому?
Вони їли фарбу.
Вони їли фарбу хіба?
Да, тут є фарба.
Ні, там був бруд.
Блюд.
Дітки, дивіться, давайте поглянемо ще на свої ручки. Чисті ручки.
Да.
А чому ж ми їх тоді завжди миємо? Мікроби ми бачимо?
Ні.
Ні. А ручки все одно миємо.
Да.
Для того, що не завжди бруд і мікроби ми можемо побачити глазками.
Да. Да.
Але завжди і ручки, і що?
Ми.
Фрукти і овочі треба мити перед тим, як ласувати. Ви зрозуміли, чому захворіли дітки в країні вітамінії?
Да. Да.
Чому?
Вони їли, їли блуд.
Їли бруд вони, чи вони брудні фрукти їли?
Брудні.
Вони їли просто брудні фрукти. Вони, мабуть, що забулися, або їм ніхто не нагадав, що їх треба було помити, правда?
Да.
Ось, бачите, ми справжні дослідники, молодці. Дивіться, яка різниця. Бачите, тут водичка чиста, а тут така брудна. Ай-яй-яй, які були наші яблучка брудні.
Да.
Дітки, чекає нас наша вітамінка. Далі дивимося. Завдання ж не одне. Вітамінка переходить до іншої геометричної фігурки.
Трикутник.
Це трикутник. Якого він кольору?
Рожевого.
Рожевого. Алінка, вибери мені трикутник рожевого кольору.
О.
Так. О, дітки, трикутник рожевого кольору. Правильно? Правильно Алінка зробила, так?
Записка.
Записки. Це не просто записки. Хитрий мікробус загадав нам загадки. Але загадки незвичайні. Я буду вам їх читати, а ви будете казати останнє слово. Зрозуміли?
Да.
Але для того, щоб нам було легше, королева нам придумала підказки. Подивіться. У бабусинім саду різних фруктів я нарву, а щоб друзів пригостити,
Треба нам їх
не забути фрукти мити.
мити.
Не забути фрукти мити.
Да.
Молодці, друга загадка. На обід гука матуся. Хоч захоплено я граю, в дім біжу, включаю воду, руки мить перед... Перед їдою. Так, молодці. Бачите, які ви Справні. У Ганусі є забава. Кошенятко гарне й миле. З ним Гануся гру скінчила. Руки старано
Помила.
помила. Молодці, дітки, ви дуже розумні. І дітки країни Вітамінії, мабуть, вами пишаються, правда ж?
Да.
Молодці. І загадки ми з вами відгадали. І дослідниками ми з вами були. Переходимо до слідуючого завдання. Наша вітамінка спускається ось до цієї чарівної геометричної фігурки.
Ой, квадрат. Квадрат.
Квадрат. А якого кольору наш квадрат?
Синього.
Хіба?
Голубого.
Блакитного. Блакитного. Так, будь ласка, Єва, вибери мені квадрат блакитного кольору. Конвертик з квадратом блакитного кольору.
Ой, там ще одна жовта.
О, дітки, подивіться. Це квадрат блакитного кольору?
Да.
Точно?
Да.
Да, це квадрат блакитного кольору. Давайте ми з вами подивимося слідуюче завдання. Дітки, щось малеча зажурилась. Мабуть, трішечки втомилась. Що ж робити? Що ж робити? Треба трішки
Пути.
відпочити. Дітки, королева, цей цар Мікробус нам загадав таке завдання. Нам треба відпочити і зробити фізичні навантаження. Зробимо фізичні навантаження, дітки. Нумо дружно всі устанем і віконечко поглянем. В небі хмароньки біленькі, а ми, діточки, маленькі.
Мама.
Ось поставимо руки в боки, вліво, вправо нахилились і тихенько опустились. Руки вгору, руки вниз, кругом себе обернись. Крок вперед зробіть швиденько. І устане всі тихенько. Трошки відпочили?
Да.
Відпочили. І переходимо до слідуючого завдання. І наша вітамінка опускається до слідуючої геометричної фігурки. Якої, дітки?
До кола.
До кола. А якого кольору це коло?
Синій.
Синього кольору. Так. Дітки, правильно Дениско вибрав?
Да.
Правильно Дениско вибрав. І ми дивимося на інше завдання. Дітки, це завдання називається «Зашифровані тіні». У нас є дві корзинки, і на них зображені емблемки. На одній корзинці зображений що?
Помідор.
Помідорки. Помідорки – це овоч чи фрукт?
Овощ.
Овоч. А тут що зображено, дітки?
Лук.
Апельсин.
Персик, апельсин? Ні. Ану уважно придивіться.
Яблучко.
Яблучко!
Я.
Зображене яблучко. Дітки, а яблучко це овоч чи фрукт?
Фрукт.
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 Дітки, наші фрукти переплуталися. І вони не знають тепер, в яку корзинку їм потрапити. Підходьте, підходьте.
Ні, не туди не потрапляє.
Лимончик тут не потрапляє, молодчинка, Женя, ти дуже уважна.
А я хочу.
А сливочку куди ми ставимо?
Сюди.
Дітки, ось сюди поставили, давайте подивимося, потрапили в корзинку тільки що, дітки?
Тільки овочі.
Це овочі?
Ні, фрукти.
Фрукти, дітки. Давайте назвемо їх. Яблучко, лимон, слива, груша,
Лимон. Слива. Груша. Лимон.
персик, персик. Як назвати це одним словом?
Фрукти.
Фрукти. Фрукти, дітки. Так, ми правильно склали? Правильно ми вибрали корзинку? Давайте тепер переглянемо. А це що тут?
Овочі.
Овочі! Дітки, тут щось є зайве.
Сливка.
Сливка є зайва, вона якимось чином потрапила до овочів. А сливка це овоч?
Ні.
Фрукт. В яку корзинку воно має потрапити?
Сюди.
Це куди? До кого?
До
До фруктів. А це все як назвати одним словом?
овочі.
Овочі. Складіть, будь ласка, всі овочі в корзинку для овочів. Молодці. Дітки, ви знаєте, щось тут ще є, але я не можу зрозуміти, що це таке.
Це тіні.
Так, ви знаєте, науковими дослідами доведено, що кожен предмет і кожна людина має свою тінь.
Тіні.
Тому овочі всі теж мають свої тіні. І нам треба якимось чином знайти, де ж чия тінь. Будь ласка, не скупчуйтеся один коло одного.
А я не
Всі встигнуть. Тут їх багато.
Я знайшла.
Що це ти знайшла?
Тінь.
Ти знайшла тінь. Дивіться, що це?
Знайшла.
Чию тінь знайшла ем, Алінка?
Аїн. Груші.
Грушечки. Давайте поставимо і знайдемо, і всі тіні наші подружимо.
А я знайшов.
Це що?
Цибуля.
Бурячок. А де його тінь, бурячка?
Я, я, я знайшла ще один бурячок.
Так, молодчинка.
А я знайшов сливку. А я знайшов.
А де її тінь? Де сливочкина тінь?
Вот.
Ану, будь у...
Я знайшов.
Це що?
Оце.
Чия це тінь?
Куди ти поставив? Бурячка.
Бурячка. Так, це огірочок.
Я вже поставила, вот.
Молодець. А лимончики де наші? Що ще якісь вільні тіні є?
Вот. А вот тіні.
Ще вільні тіні є?
Вот від помідора.
А я знайшов теж.
Я знайшов теж юшку.
Так, грушку знайшов. Молодець. А де сливочка? Вибирайте, вибирайте.
Вона вже є сливочка.
А це що в нас залишилося? От сливочка. В кого сливочка?
А в мене є.